Довго ж ми всі чекали цього дня. 12 років з моменту випуску трейлера попередньої гри. Но рано чи пізно, як ви розумієте, це сталося. Rockstar офіційно випустила перший трейлер GTA 6. Но це сталося не так, як воно власне мало статись. Діло було наступне. Початково трейлер мав вийти о 2 годині дня 5 грудня. Но сталося так, що з серваків її спиздили та й злили в мережу. Та й Rockstarам нічого більше не залишалось, як просто опублікувати його завчасно. Ну і це йому аж ніяк не помішало. Ну і що варто було очікувати від підняття в топ рейтингу Ютуба? Та за перші 7 годин він зібрав більше 20 мільйонів переглядів на Ютубі. Що просто в голові не вкладається. Це був просто надзвичайно великий ажіотаж. Всі рекомендації, майже куди б ти не заглянув, все в GTA 6. Ну, цього й варто було очікувати. Чесно кажучи, я по кілька раз передивлявся цей трейлер та хочу розібрати його з ніг до голови та поділитись з вами своїми враженнями від нього. А перед початком зроблю оголошення, тому хто хоче, щоб я розказував і про інші ігри чи зробив ще кілька відео по GTA 6, обов'язково напиши про це в коментарях та підпишись на канал. Давайте сформуємо комфортне українське ком'юніті. Погнали! Про місце дії GTA 6 ходили безліч чуток. Найамбітнішими з них наголошували, що в грі з'явиться чи не всі міста з минулих частин. Але більшість інсайдерів наполягала, що фанатів чекає повернення до Vice City з GTA Vice City. Що ж, вони не помилились. Події GTA 6 розгортатимуться у штаті Ланіда, де розташований Vice City. Розробники назвали світ майбутньої гри найбільшою та імерсивною еволюцією серії. Подробиць при цьому, звичайно, не розкрили. Події відбуватимуться у Vice City, і, як ви знаєте, це є прямий аналог Майамі. Можливо, з'явиться ще кілька менших міст, як у попередніх частинах франшизи, но достеменно це ще невідомо. Цього разу є два головних героя. Головна латиноамериканська героїня Люсія, і, як я гадаю, в Rockstar просто не було шансів не додати жінку в ролі головного персонажа в наш то час. У неї вже є кримінальне минуле, судячи по тюремній робі, в якій нам її представляють на початку трейлера, та Джейсон, хоча офіційного ім'я ще не сказали, но я гадаю, це вже 100% підтверджена інформація. Здається, що вони будуть парою, як от я розумію, по моменту з Джейсоном без сорочки, а голос за кадром стверджує, єдиний спосіб, яким ми пройдемо це, це триматись разом. Після чого обидва персонажі кажуть довіряти. У 90-секундному трейлері є ряд підтверджених назв місць, які з'являтимуться через дорожні знаки, бюлетені новин та внутрішньо вбудовані соцмережі гри, які нарешті додали. Незвичайні деталі з попередніх витоків представляли Леоніду як потенційну назву для штату, у якому і розгортатиметься GTA 6 відповідно, з низкою підтверджень, які є у трейлері з новинних повідомлень про людину Леоніду, яка імітує мем про людину Флориду, і публікацію в соціальних мережах, згадуючи, що тільки в Леоніди є промежа.
Деякі дорожні знаки також висвітлюють округ Келі та Каталонський бульвар, аеропорти Вайс-Сіті, пляжі Вайс-Сіті, порт Вайс-Сіті. І тут просто всі події гри відбуватимуться на Вайс-Сіті, який є копією реального Майамі. І якщо ви добре дивились трейлер, прям вдивлялись в деталі, там можна побачити енциклопедичну ілюстрацію всіх можливих тусовок. У нічному клубі, на яхті, на даху хмарочоса, у багнюці, посеред вулиці і навіть на даху автомобіля. Однак це лише один бік монети, який намагається показувати у гламурних фільмах. Також відповім на питання, чому майже половина часу показаного в трейлері показана з боку прямих трансляцій в цих нових тіктоках чи інстаграмах. Так от, як я казав, все, що показали в трейлері, це відсилання на те, що відбувалось в реальному штаті Флорида, як от жінка з двома молотками, чоловік, який виловлює алігатора з басейну, що є не рідкістю в тих штатах, жінка тверкує ще на даху їдущої машини, та що забавно, як алігатор пробрався в магазин Walmart. І все це є пряме посилання на реальні репортажі та власне життя американців. Всі ці репортажі просто посилання на те, що відбувається в Америці, що, гадаю, сподобається масовому гравцю та додасть антуражу гри. Я вам в попередньому відео казав про те, що Rockstar наняли спеціальних людей для роботи з водою та її фізикою. І трейлер ніби й старається приховати це від нас, ну як же красиво виглядає всі ці хвилі під човнами. І що мене, та й гадаю пильних людей теж, що вона навіть має свою фізику. Це просто мимобіж важко побачити, но якщо все розглядати прям під лупою та під мікроскопом, от човен пливе, та навіть під ним можна прорізи води побачити. Всі ці густо забиті траси машинами. Ну, що мене також позабавило, хоча навіть скажу, що вразило, так як вони зробили волоси в трейлері, як воно рухається на льоту. І далі наступні кадри вже власне з пляжу Майамі Біч, де є теж повно катерів, човнів, всі ці хвилі води. Та вже починаєш вірити рокстерам, хто ще до трейлера сумнівався там, що фізика води в них просто буде на вищому рівні. Далі пляж показують, но тут я чогось особливого не побачив. Крім того, офігіти, як далеко зроблено і промальовки чанків. Хоча не думаю, що в грі така ж велика буде, а для трейлера її спеціально чуток підкрутили, щоб показати масштаби гри. Після чого власний напис Rockstar Games Presentation. Всі ці пальми, болото як зроблено. Ну, я навіть не знаю, чи вони спеціально для гри робили, чи запозичили вже готові куски з RDR 2, так як рослина та взагалі жива природа там, напевно, одна з найкращих в ігровій індустрії. Та й катер цей з гвинтом позаді теж вписується сюди. Фламінго, далі пляж з всіма людьми, там от один знімає другого, того той кремом мазюкає антипригарним, та й моделі персонажів виглядають дуже здорово, та ви офігієте від мого лексикону ергономічно. Далі знову Rockstar нас підманює ніби цією водою, каже, типу, дивіться, яка в нас офігенна вода, фізика води. Жінка в кабріолеті, її плаття, вони навіть над цим постарались. Кожна її лущинка має свою текстуру і відблискує. Далі показують один з районів, правда, не знаю, як він називається насправді, но де кожен будинок розмальований в графіті, де керують лоурайдери.
Here we go again.
Машини тут теж придають особливої атмосфери, нічний клуб Лос-Сантоса і текст Make it rains Monday. Золоті грілзи, підвіски, весь цей антураж вулиць. Після стрип-клубу, який, за даними витоку, називається Jack of Hearts, і двох бандитів, розробники показують вид на нічний Vice City та його острівну частину. Тут же можна оцінити безліч морських транспортних засобів на додаток до гідроциклів і підводних катерів. Є навіть супервелика яхта. На новому кадрі представлений район Ар-Деко, добре відомий усім гравцям у GTA Vice City. Крім відомих неонових вивісок, варто звернути увагу на припарковані автомобілі та взагалі їх плотність тут. Далі нам показують архіпелаг Florida Keys, це його справжнє ім'я. А як в грі вони обіграють цю назву, допоки невідомо. Насправді до нього входить близько 2000 островів. Разом із розкішним виглядом варто відзначити наявність вантажного корабля в інших частинах серії. Ну, вони раніше не рухались, ймовірно, їх можна буде навіть викрасти. Білборд Vice та деякі з уривків з соціальних мереж, які показують, яке цікаве життя в людей відбувається. Алігатора витягують з басейну, ну і цікава фішка — це вигляд від пер. Далі ще декілька різних уривків з відео. Тут я спочатку не зрозумів, якого чорта внизу пише текст Thrill Bill Mood Club. Ну а там позаді як вроді баги стоять, і вроді це ще один з видів розваг та їзда по бездоріжжю. А тут відсилка на жінку з двома молотками, яку теж взяли з реального списку новин. Ще один кадр з мотоциклістами, Porsche 911, що я з цікавого можу тут побачити. Тут Люсія і Джейсон в одному з магазинів, і все виглядає так по-справжньому. Всі ці розставлені товари дуже плотно і так прям від них відблискує світло, яке є в магазині. Машина та сцена про довіру, яку я згадував вище. Ну і власне кінець трейлера, як вони вбиваються у магазин з пограбуванням. Ну і лого гри Grand Theft Auto та Coming 2025, що мене, чесно, просто здивувало, як тільки у 25-му році Rockstar, що ви що, здуріли там чи що? Взагалі берега попутали, який 25-й рік. Я не знаю, чи взагалі доживу до 25-го року, а тут ще чекати мені 2 роки. А щоб ти і ми всі могли дожити до того часу і зайти власноруч в GTA 5 та пограти в одну з, напевно, найкращих ігор покоління, не побоюсь цього слова, то не забувай донатити на ЗСУ, люба копієчка допоможе нашій армії. Взагалі GTA 5 це така гра, яка стала для нас на років 10 вперед еталоном ігрової індустрії, а GTA 6 я просто не знаю, що від неї очікувати. Що років 20, напевно, її будемо грати, чи що. Ну і в принципі на цьому кінець цього трейлера і все, що я вам міг розказати про нього, та власне мої емоції. А емоції в мене просто кардинальні, напевно, як і у всіх, хто переглянув цей трейлер та хто чекав насправді на цю гру. Звісно, рокстери в наступному 24-му році постійно нас будуть закидати скріншотами з гри, різними відривками з відео, можливо, геймплеєм, хто зна. Все рівно вони ще будуть полірувати графіку, додавати якісь нові спецефекти, нові мапи чи тому подібне. Я чесно не знаю, це тільки мої Здогадки. А що ви думаєте про цей трейлер? Обов'язково напишіть про це в коментарях. Мені буде цікаво з вами поспілкуватись. І не забувайте поставити лайк цьому відео, якщо вам воно сподобалось, та підписатись на канал, щоб побачити ще більше таких та подібних до цього відео. З вами був Андрій, я точно з вами не прощаюсь. До наступних відео. Па-па!